Сутеніло, потріскував мороз, сніг виблискував сріблом, переганяючи одна одну літали синички, щоб зігрітися. Перехожі поспішали додому зі святковим настроєм. А вже ж, завтра Новий рік. Всі були зайняті своїми справами та клопотами, і ніхто не звертав уваги на малесеньке кошеня, що сиділо біля будинку. Сиділо воно вже давно, щоб трохи зігрітися, скрутилося маленьким клубочком і з цікавістю позирало на перехожих. Темніло. Кошеня дивилося на вікна, що запалювалися жовтавими вогниками. Йому було видно людей, які щось робили, бігали, розмовляли, сміялися. Звідти пахло теплом і чимось смачненьким. То був зовсім інший світ, не той, в якому жило кошеня. Воно не знало, що таке тепло і ласка, бо ніколи не відчувало цього і ніколи не пило теплого смачного молочка. Стало зовсім темно. Мороз посилився. Кошеня так змерзло, що не могло вже й поворухнутися. Воно вже не спостерігало за людьми, а, заплющивши оченята, сиділо тихо, наче заснуло. Воно не бачило, як у вікно його помітила маленька дівчинка, лише відчуло, як його підняли теплі й ніжні рученята і понесли в інший світ. Куранти били дванадцять, всіма кольорами блимала ялинка, на дворі тріщав новорічний мороз, кружляли холодні сніжинки, а на м'якенькому килимку солодко спало маленьке кошенятко, і біля нього стояла тарілочка з теплим молочком.